Великдень – це одне із найважливіших у християнстві свят, в яке віруючі згадують чудесне Воскресіння Ісуса Христа. Традиції його відзначення в різних країнах є досить схожими, проте іноді можуть здивувати. Сьогодні ми поговоримо про традиції відзначення Великодня в різних країнах світу. І розпочати хотілося б саме з України. Великодні традиції в нашій державі об'єдналися з давніми звичаями Дня весняного рівнодення. Готуватися до Великодня в Україні починають заздалегідь, коли тримають довгий Великий піст. Останній тиждень перед Великоднем назвали білим. За цей тиждень прибирали будинок, перемивали всі поверхні і прикрашали хату рушниками. На Великдень в Україні готують ритуальну випічку – паски. У паски додають побільше яєць, щоб тісто було насиченого жовтого кольору, це символізує сонце. Зверху паски прикрашали фігурками птахів і квітів, що означало весну і родючість. Ще одним символом Великодня в Україні є верба, гілки якої вносять в будинок ще на вербний тиждень, а потім прикрашають ними будинок до Великодня. Третій відомий символ Великодня – крашанки. Розписані й пофарбовані яйця символізують життя, сонце і воскресіння. В Україні добре розвинене мистецтво крашанок і писанок. У сам день Великодня прийнято збирати в кошик різні продукти, паски і крашанки. У Німеччині ранок Великодня починається з церковної служби, після чого німці сідають за святковий стіл. Традиційними символічними стравами в них є риба та лимонний пиріг. З давніх давен існує повір'я, що великодній зайчик розмальовує писанки та ховає їх у саду. В Австралії Великдень заведено відзначати на природі, в горах або лісі. Австралійці вірять, що в цей день вода набуває цілющих властивостей, а повітря стає надзвичайно чистим. Також щороку тут проводять фестиваль повітряних куль, зроблених у вигляді пасхальних яєць. Головним символом є рідкісна тварина – білбі, у формі якої роблять святкові гостинці з шоколаду. За традицією, великодній стіл складається із смаженої яловичини або курчати з овочами та десерту, торта із бізе, прикрашеного різноманітними фруктами. Попри те, що кількість християн в Індії становить всього 2,5%, але вони все одно відзначають Великдень по-своєму. Основною частиною святкувань є обмін подарунками, богослужіння та карнавали. Тут заведено дарувати пасхальні тістечка та кольорові ліхтарики. У Сполучених Штатах Америки Великдень починається із служби в церкві, яка супроводжується колективним співом на честь Ісуса Христа. Після чого американці обов'язково збираються за сімейним столом, де традиційна страва – це шинка з картоплею, ананасами та овочами. У Великій Британії ще за 2 тижні до свята всі школи зачиняються. З п'ятниці затихають дзвони і починається передзвін лише у пасхальне воскресіння. В неділю британці відвідують великодню службу, церкви прикрашають гілками дерев, нарцисами та розфарбованими яйцями. В цей день заведено вдягати нове вбрання, що символізує кінець сезону поганої погоди і настання весни. Після служби прийнято проводити час за сімейним столом, а ввечері усі танцюють та веселяться на традиційному карнавалі.